Ігрове крісло Defender Dominator C M триста шістдесят два доступне для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Це крісло було спеціально розроблене з метою забезпечити ваш комфорт під час гри, тому винайшовець врахував всі потреби геймерів. Це крісло виготовлене з високоякісних і довговічних матеріалів, які забезпечують ефективну циркуляцію повітря. Сидіння крісла м'яке і щільне, що робить його комфортним для довгих годин гри. Виробник також підірвав увагу на здоров'я користувачів, особливо на здоров'я спини. Крісло оснащене подушкою для поперекової підтримки, яка гарантує правильне положення тіла. Крім того, воно має подушку для голови, яка забезпечує комфорт і підтримку голови під час гри. Дизайн крісла Defender Dominator C M триста шістдесят два є ергономічним, що дозволяє змінювати положення підлокітників, кут нахилу спинки і висоту крісла за власним вибором. Це дозволяє вам налаштувати крісло так, щоб воно ідеально відповідало вашим потребам і персональним комфортним уявленням. Що стосується маневреності, крісло оснащене п'ятьма міцними коліщатами, які швидко і тихо ковзають по підлозі, не пошкоджуючи її. Це дозволяє легко рухатися і змінювати своє положення без зайвих зусиль. Крісло може витримати вагу до ста двадцяти кілограмів, тому є дуже надійним і міцним. Отже, якщо ви шукаєте ігрове крісло, яке забезпечить вам комфортну і захоплюючу гру, то крісло Defender Dominator C M триста шістдесят два є прекрасним вибором. Воно доступне для придбання в мілі ампер годиназині Торба, який пропонує широкий асортимент геймерської техніки та аксесуарів.